Новодмитрівка – одне з нещодавно звільнених селищ Херсонщини. Пані Тетяна не покидала населений пункт навіть у часи окупації, бо доглядає там за старенькою мамою та великим господарством. Невдовзі після визволення села приїхала до Кривого Рогу у лікарню. Закінчивши усі необхідні справи, повертається додому рейсом між нашим містом та деокупованою частиною сусідньої області.
Ну, я сюди приїхала коштовно, платила гроші, а назад так вийшло, отрималося, що е, треба мені срочно <laughs> повертатися додому. У мене там мама е, старенька, мені потрібно їхати додому, тому я їду цим автобусом. Через інтернет ми узнали, що їде автобус. От так і приїхали. Багато людей, боїмося, що навіть не помістимося.
А ось пан Олександр виїхав із рідного селища Великої Олександрівки ще наприкінці квітня. Увесь цей час із родичами перебував у Чернівецькій області. Зараз чоловік повертається назад, аби підготувати свою хату до зими, бо через обстріли не вціліли ані дах, ані вікна, ані двері. За безкоштовні рейси на Херсонщину дякує усім причетним, бо, як і багато переселенців, знаходиться у скрутному матеріальному становищі.
Та це необхідно, це не то, що корисно, це ну, просто людям, як в людей грошей нема, можна і таксі доїхати, але ж гроші, все опирається в людей, в ресурси. Од населення, од населення. Це дуже велика подяка. О, так що, що наша влада нас не забуває.
Цей безкоштовний автобус, що курсує між Кривим Рогом та деокупованими населеними пунктами Херсонщини, поїхав у свій перший рейс цього тижня. Зараз скористатися ним можна двічі на тиждень – по понеділках та четвергах. Двічі. По маршруту автобус заїжджає до Старосілля, Новодмитрівки та Великої Олександрівки.
Це безкоштовно, да. Це благодійний фонд «Допомагаємо виїхати» і за участі держадміністрації Херсонської і херсонських перевізників. Да, вони для мешканців Херсонської області, де окуповані території, зробили таке, та, щоб люди могли поїхати, подивитися на свої дома, там десь може щось закупити, продукти. Хтось їде туди, хтось возвращається. Ну.
Автобус вирушає з Малої Олександрівки до Кривого Рогу о дев'ятій нуль нуль. Зворотній рейс з Кривого Рогу відправляється о п'ятнадцятій. Для того, аби напевно потрапити на борт транспортного засобу, слід попередньо записатися за номером, який ви зараз бачите на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.